Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube проєкту. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. Arthur Bertram Чандлер. Пів пари. Ніщо, казав він, ніщо не може бути гіршим, аніж половина пари. Але я вже сказала, я визнаю свою провину, відповіла вона тоном, який стверджував протилежне. Але ти продовжуєш здіймати галас, і через що? Через таку дрібницю? Хто тобі їх подарував? Якась блондиночка? Я сам собі їх подарував, похмуро відповів він. Так сталося, що необхідність у придбанні пристойних запонок збіглася із достатньою для їхньої купівлі кількістю грошей у моїй кишені. Я носив їх багато років. Угу. І ти, звичайно ж, звик до них, поспівчувала вона. Не плач. Матуся придбає тобі нову пару, коли ми повернемося до цивілізованого світу. Мені вони потрібні зараз, надувши губи, відповів він. Господи, та навіщо вони тобі? Запитала вона цього разу із непідробним здивуванням. Адже ми зовсім самі на цьому кориті на півдорозі між поясом астероїдів і Марсом. І тут раптом тобі спадає така забаганка мати пару запонок. Ми домовилися, сказав він, дещо з осудом глянувши на дружину. Пригадай, ми домовлялися, що не дозволимо собі опуститися і стати нечупарами, як це відбувається із деякими подружжями, які займаються розвідкою планет. Ти ж, напевно, пам'ятаєш ту жахливу парочку, яку ми зустріли на PX-173A. Ну, пригадай дружину і чоловіка, що запросили нас пообідати в них на кораблі. Пригадала? Він іще був вбраний у старий, брудний, порваний комбінезон, а вона у щось на кшталт вивернутого мішка з-під борошна. Вони пили просто з пляшки і їли із консервних бляшанок. Ну, це крайній випадок, відповіла вона. Можливо, але якщо я почну ходити із закатаними рукавами або рукавами, які теліпаються без запонок, це буде початком падіння.
Він замислився, насупивши чоло. Ніяк не можу позбутися думки про безглуздість усього, що відбулося. Я пішов у ванну, аби випрати сорочку. Поклав запонки на полицю понад умивальником. Тоді виправ сорочку і почав вішати її. Далі взяв запонки і почав вставляти в рукави сорочки, і одна із них падає в горловину умивальника. Вона зіслизнула вниз по трубі. Я негайно вирушив у машинне відділення, аби взяти ключ, щоб розкрити трубу на згині. А коли повертаюся, бачу, що ти набрала повний умивальник води, аби попрати свою білизну. Я розповідаю тобі все, що трапилося, і ти, що ти робиш? Ти виймаєш затичку і змиваєш мою запонку разом із водою за межі згину, де її можна було б дістати. Я просто хотіла подивитися, сказала вона. Я хотіла подивитися, передражнив він її. Потім знову задумався. Все було б не так страшно, якби це був один із старомодних кораблів, що працюють на закритому циклі. Все, що тоді довелося б зробити, це просто розбирати трубу метр по метру, доки не відшукалася б запонка. Але тепер, коли генератор Хальворсена виробляє більше води, аніж нам потрібно, і всі залишки автоматично викидаються у космос, то можна подумати, сказала вона, що ти загубив коштовності корони. Мої запонки, сказав він із гідністю, значать для мене не менше, аніж коштовності корони для королеви. Та я ж сказала, вже не на жарт розсердилася вона. Я ж тобі сказала, я придбаю тобі іншу пару. Отож бо що іншу. Вона буде не така, пробурмотів він. Ну і що ти зараз збираєшся робити? Іти в контрольну рубку, відповів він коротко. Аби супитися і там? Ні, відповів він. Зовсім ні, люба. Остаточно вона розлютилася, коли тангенціальні ракети увімкнулися на кілька секунд, аби зупинити обертання космічного корабля навколо повздовжньої осі. В цю мить вона саме була на кухні, готуючи на обід спагетті. Спагетті та невагомість аж ніяк не підходять одне одному. Або, краще сказати, абсолютно не підходять. Вона навіть не намагалася відчистити обличчя та волосся від липких волокон, а натомість вирушила просто в контрольну рубку, чіпляючись за все по дорозі зі спритністю, якої за собою раніше не помічала.
Ти мавпа із мозком метелика, крикнула вона. І як, на твою думку, я можу поратися на кухні без сили тяжіння, навіть якщо це всього лишень відцентрова сила? Ти позбавив нас обіду. Спокійно, гордо заявив він. Мені вдалося знайти зниклу запонку. Ти ж знаєш, як працює викид відходів із каналізаційної системи корабля. Усі вони викидаються по дотичній за допомогою відцентрової сили перпендикулярно до лінії польоту. І от я подумав, що цілком можливо є маленький шанс побачити металеву запонку на екрані, особливо якщо зупинити обертання корабля. Окрім того, я до максимуму збільшив роздільну здатність та чутливість відеоекрана. Ну, зажадала вона, і що? Ось вона, сказав він із блаженною посмішкою на обличчі, показуючи на екран, що оперізував контрольну рубку. Бачиш, бачиш, он там малесенький сплеск, ніби від крихітного супутника. Хоча, по суті, це і є, справді, крихітний супутник корабля. Отже, тепер ти знаєш, де твоя запонка, сказала вона. За 300 кроків від корабля, і вона весь час віддаляється по спіралі. І що далі? Заради цієї абсолютно нікчемної інформації ти залишив нас без обіду. Це не непотрібна інформація. Як ти думаєш, для чого у нас на борту космічні скафандри? Ні, ти не вийдеш назовні, сказала вона. Ти не можеш, навіть ти не можеш виявитися таким дурнем. Тільки тому, сказав він, що ти відчуваєш смертельний страх перед космічним простором? А чия вина у тому, що балон із повітрям виявився порожнім на три чверті? Запитала вона у відповідь. Звичайно, твоя, відпарирував він. Кожному відомо, перед виходом у космос необхідно особисто перевіряти кожну деталь спорядження. Ха, деякі жінки, зауважила вона, бувають настільки дурні, що дозволяють цю перевірку своїм чоловікам. Це ті жінки, які ще не страждали через власну дурість, як я. А деякі чоловіки, відповів він, бувають настільки дурні, що уявляють, ніби їх дружини володіють найелементарнішими знаннями у галузі каналізації.
Він махнув рукою в напрямку до екрану. Все, розмова завершена. Там моя запонка, і я вирушаю за нею. Але вона дрібна, ти не зможеш її знайти, сказала вона. Звісно, зможу. Я візьму із собою реактивний пістолет і прив'яжуся до корабля рятувальним тросом. Вийду через люк і відштовхнуся від борту корабля. А ти сядеш біля екрана і керуватимеш мною, аби я міг дістатися до орбіти запонки. Ти ж не збираєшся дійсно зробити це, так? Запитала вона. Адже потрібно бути абсолютно божевільним. Я не більш божевільний зараз, аніж ти, коли витягла закривку з умивальника. Але послухай, може трапитися щось непередбачене, і ти знаєш, я не зможу вдягти космічний скафандр і вийти тобі на допомогу. Я не зможу цього зробити, доки не пройду курс підготовки, курс відновлення у психолога. Нічого не трапиться, запевнив він дружину. Твоє завдання просто сидіти тут, дивитися на екран і спрямовувати мене до запонки. Все дуже просто. Він витяг із шафи свій космічний скафандр і почав натягати на себе це неоковирне вбрання. Йому не варто було цього робити. Треба було пам'ятати, правила, розроблені міжпланетною транспортною комісією, це мудрі правила, і параграф номер 11 аж ніяк не є виняток. Ніхто, говорив параграф, не має права залишати космічний корабель і виходити у космос інакше як у супроводі товариша. Одиночні виходи заборонені. Безсумнівно, ці правила дуже добрі для великих космічних кораблів, що мають великий екіпаж. Однак власники маленьких кораблів розвідників астероїдів зазвичай ігнорували їх, хоча й рідко доживали до похилого віку. На відміну від дружини, у нього ніколи не було неприємностей із космічними костюмами, і, можливо, саме це і зробило його настільки безтурботним. Він висів нерухомо на кінці рятувального троса, очікуючи перших інструкцій по радіо. Нарешті, немов знехотя, дружина скерувала його.
2 метри у напрямку до корми. Стоп. Тепер вперед на 1 метр.
Його реактивний пістолет виплюнув полум'я.
Він раптом побачив її. Він бачив запонку, що пливла до нього. Крихітна маленька іскринка, що зблискувала у сонячних променях. Він засміявся і простягнув вперед обидві руки, аби зловити її, і раптом зрозумів, що одна із рук тримає пістолет, права рука, якою йому довелося б схопити маленьку дрібничку, коли вона наблизиться. Він спробував перекласти пістолет в ліву руку, але у поспіху промахнувся. Пістолет повільно поплив у простір. Та яке це має значення, подумав він. Пістолет застрахований, а от мої запонки ні.
Упіймав!
Крикнув він у шоломофон. Повернення назад буде простим. Йому доведеться тільки підтягнути себе до корабля за допомогою рятувального троса. Та саме цієї миті він зробив відкриття, яке затьмарило його радість із приводу повернення запонки. Якимось дивом, вочевидь, це трапилося, коли він впустив пістолет, компанія розвідників астероїдів вже давно набула сумної популярності своїм дешевим та другосортним спорядженням. А отже, його повільно відносило геть від корабля. Він міг би зупинити дрейф, якби пожбурив чимось у напрямку руху, але у руках у нього була тільки крихітна запонка, маса якої надто мала, аби хоч якось помітно сповільнити рух.
Що сталося?
Раптом пролунав голос дружини.
Нічого.
Збрехав він. Вона не зможе скористатися космічним костюмом, принаймні зараз, із її хворобливим страхом, думав він. А навіть якщо вона і зможе вдягнути костюм, це надто ризиковано. Немає сенсу гинути обом. До побачення, Люба, подумав він. До побачення. Ми були щасливими разом. Продай корабель і рушай назад, на землю.
Що з тобою відбувається?
Знову запитала дружина.
Нічого.
Відповів він і почав задихатися. Він раптом усвідомив, що хоча манометр на повітряному балоні і показує 600 атмосфер, але це абсолютно не відповідає дійсності.
З тобою щось сталося?
Вигукнула занепокоєно дружина.
Так,
зізнався він.
Люба, обіцяй мені, що після повернення на Марс ти вимагатимеш перевірки усього обладнання, що продав нам Соренсен. А ще...
Він намагався вдихнути, боровся проти чорного суцільного мороку, що охоплював його.
А ще знай, це тільки моя провина. Бережи себе. Бережи себе, не мене.
Він втратив свідомість. Він неймовірно здивувався, коли очуняв на своєму ліжку. Ще більше, його здивувало те, що він взагалі прокинувся. Перше, що він побачив, це було обличчя дружини, брудне і заплакане. А потім він побачив, що вона тримає у руках чисту білу блискучу сорочку, у кожен із рукавів якої було впихнуто по блискучій запонці. «Ти вийшла назовні?» – прошепотів він. «Ти притягла мене назад? Але як же твій страх? Твій страх космосу, твоя скафандрофобія?» «Я виявила, – промовила вона, посміхаючись крізь сльози, – що маю іще сильнішу фобію, така ж сама, як і у тебе. Вона нахилилася і поцілувала його. Знаєш, ти був правим. Ніщо не може бути гіршим, аніж половина пари. І я маю на увазі не тільки запонки. Arthur Bertram Чандлер. "Пів пари". Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!